У державному бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік не передбачено коштів на ремонт та експлуатаційне утримання доріг. Втім, попри скрутне фінансове становище, дорожники Прикарпаття продовжують працювати та приводять автошляхи державного значення до належного стану.
Можливо, в майбутньому при уточненні ця прогалина буде виправлена або в Кабінеті міністрів передбачають фінансування з інших джерел, іншим методом. Ну, поки що ситуація така, що ми, як служба відновлення і розвитку інфраструктури, не вправі навіть давати завдання підрядному підприємству, оскільки це є порушення бюджетного кодексу, яке має негативні наслідки аж до кримінального провадження. Тому ми поки що працюємо усно з ними і ще раз кажу дякую, що підприємство працює, люди вийшли на роботу, техніка працювала,
Беручи до уваги теперішню ситуацію, мешканці області повинні бути готовими до того, що окремі ділянки на дорогах державного значення все ж можуть бути засніженими.
оскільки приведення їх до літнього варіанту взимку – це є дуже дороговартісна і затратна робота. Я наведу тільки дві цифри. За цих три-чотири дні підприємством внесено вісімсот тонн солі для того, щоб не було слизькості на дорогі. Ми будемо мінімізувати витрати, в тому числі і невиробничі витрати, в тому числі і по службі відновлення та розвитку інфраструктури. В даний час частина персоналу нашої служби перебуває в позапланових неоплачуваних відпустках, а та частина, яка працює, працює в режимі неповного робочого часу.
Кошти відсутні й в державному підприємстві «Дороги Прикарпаття», яке опікується автошляхами місцевого значення.
Нашого фінансування з державного бюджету так само немає. Ми надіємося на кошти обласного бюджету. Станом на сьогодні ще жодних кошторисів нам не доведено. Підрядні організації працюють за рахунок своїх потужностей і тих погашення заборгованості, які ми робили в кінці минулого року. В зв'язку з тим, що наша протяжність доріг становить дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім кілометрів, вартість обслуговування однієї доби доріг місцевого значення становить від чотирьох до дванадцяти мільйонів. Ми розуміємо, що це колосальні гроші, тому е, мають місце періодами і затримки з прочищенням. Е, в першу чергу увага приділяється аварійно-небезпечним ділянкам, підйомам та спускам.
Очільниця обласної військової адміністрації наголосила, для місцевих доріг в обласному бюджеті таки закладена певна сума коштів, а питання державних вирішуватимуть найближчим часом. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.